Гучно, як і в столиці, було цієї ночі і в Тернополі. Там ворог здійснив комбіновану атаку крилатими ракетами «Калібр» та шахедами. Є влучання у промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. Подробиці дізнаємося у нашої колеги Наталії Бурлаку. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаємо тебе. Розповідай, як зараз Тернопіль оговтується від нічної атаки і детальніше про наслідки хочемо від тебе почути. Будь ласка.
Добрий день. На жаль, страшна гучна ніч для Тернополя. Ворог здійснив, напевно, що одну з наймасовіших атак по нашому місту і загалом по Тернопільській області. Позаду мене якраз корпус технічного університету. Ви самі можете бачити пошкодження, пошкоджені вікна, всередині є значні руйнування навчальних приміщень. Зараз ми тут зустріли начальницю управління освіти і ректора. Вони підраховують, фіксують наслідки збитків. Насправді така ситуація в багатьох прилеглих територіях, повністю зруйновані або ж частково зруйновані приміщення промислових об'єктів. Не будемо їх називати з питань безпеки, але руйнування серйозні. Хочу відзначити, що це тут поруч зі мною багато промислових об'єктів і бізнесових структур, тому є значні зруйнування і в салонах автомобілів. Приміром, ми щойно були з колегами. Пошкоджені фактично дорогі марки автомобілів, вибиті скло, вікна, поруч заправки теж пошкоджені. На місці були люди, які чергували вночі, вони дуже налякалися, відгукуються, що молилися, аби вижити. Пані Галина і пан Володимир, яких ми зустріли, які якраз були на нічній зміні, ледь переводять подих і лише дякують Богу, що вони залишилися живі. Попрошу їх пряму мову.
Страшно, дуже страшно, тому що то летить. Ще ми були перший раз, що то тут така траєкторія, знаєте, воно вже так як йде на низ, і то як над головою тобі летить такий свист, і думаєш, що воно вже коло тебе падає.
Начальник сказав, що вчора було жарко, ми робили тут наверху. Тепер, каже, ви маєте не жарко, а маєте чим дихати, більше кислороду. І картина маслом.
Зрештою, пощастило, що тут немає поруч великого скупчення житлових будинків, відповідно, і немає потерпілих серед цивільних громадян. Є лише травмовані працівники, які були на роботі, а також рятувальники, які прибули на місце події. Загалом, за останніми даними, зараз є 10 травмованих, 8 із них із опіковими травмами, із вибуховими травмами перебувають в медичних закладах. Їм надають відповідну допомогу. Рятувальники і медичний персонал надалі продовжують працювати на місці. Вони чергують, аби раптом не було детонації, тому що поруч, як повторюється, є і заправні станції, і це промислова зона, де зберігалися різні паливно-мастильні матеріали.
Загалом від ранку в місті були перебої і зі світлом, і з водою. Наразі ситуація вже більш-менш стабільна. Вода в людей є, так само є світло. Дякуємо нашим комунальним службам за оперативну роботу. Були обмеження в русі транспорту, зараз теж рух поступово відновлюється. Тернополяни нажахані і сьогодні, певно, як ніколи всі спускалися в укриття, тому що було надзвичайно гучно. Це була комбінована атака і ракетами, і дронами. Били без перестанку. Дякуємо нашим силам ППО, завдяки яким ми сьогодні можемо з вами розмовляти.